Друзі, нещодавно були на рибалці на Кунці і в прямому ефірі запитували в мене, які катухи. Так ось, в мене три штуки таких Rocket Carp 9000 SD без фрикціону, з швидким фрикціоном, без бейтранеру. І питали, як по якості. Ну, що я вам можу сказати? В мене таких ось три штуки. Їх стан можете побачити. Ну, типу, після кожної там рибалки я їх протираю, все. Дуже гарний стан. З цими катухами я від'їздив на трьох чи на чотирьох риболовлях був. Всього. Купив в минулому році. Що хочу сказати? Катушки повна срака. По-перше, ну, вони такі значно важкі. По-друге, на двох з трьох, дивіться, ось я спицом розібрав. Бачите? Ось відломан цей вусик, який повинен ось тут щелкати, коли ви закручуєте фрикціон. На двох катушках вже не щелкає, все, відвалилося. Ну, тобто, звуку немає, фрикціон працює, але звуку немає. Тобто ти не чуєш там на один щелчок, на два щелчка ти затягнув. Ну, вони шумні. Ну, прям сильно шумні. І навіть на свої гроші, по типу я їх брав по акції там по 2000 гривень, якщо не помиляюсь. Ну, таке собі. Не знаю, можливо, в когось є інший досвід з цими катушками. Якщо є, напишіть в коментарях, буду вдячний. Мені вони не дуже зайшли. Напевно, їх взагалі просто залишу, але будуть вони їздити на річку. А вже на водойми, на спортивну рибалку буду щось собі підбирати інше. Наразі дивився Тонік катухи. Якраз до моїх палок, думаю, буде дуже актуально.